піни-очисники для кросівок. Я точно хочу сказати, що це буде прям топ-продукт, тому що, ну, по-перше, в нас це щось новеньке, да, в нашому каталозі, а по-друге, ну, давайте чесно, за останні 5 років ми всі перейшли з підборів на кросівки. Тобто в нас підбори залишились на наші конференції Лівеста, на наші бізнес-форуми Лівеста, на наші якісь там заходи Лівеста. І скажіть мені, будь ласка, хто ще колись одягає підбор? Ну, розумію, що є хтось, хто ще там десь щодня, чи там робота, да, потребує, ну, якогось певного вигляду дрес-коду, чи ще щось. Але давайте чесно, в більшості 99% ми всі перейшли на кеди, на якесь там зручне взуття, на, не знаю, там біркіншток і ще щось. Але, ну, в більшості кеди, причому вже кеди, я не знаю, як вас, а в мене кеди літні в сіточку, кеди зимові на хутрі, ну, тобто вже кеди просто трансформувались під будь-який сезон, під будь-який одяг. Але ці кеди, звичайно, треба гарно чистити. І кеди, кросівки. І вони, ну, це спортивне взуття, воно все ж таки трохи інакше, має трохи іншу підошву, да, ніж там взуття на підборах, якісь, наприклад, лакове взуття, іншого догляду. І саме для нашого взуття, такого вже звичного, зручного нам, компанія представляє пеноочисник для кросівок. Піну вона обіцяє, да, що вона дійсно розроблена спеціально для очищення спортивного взуття, причому з різних матеріалів: шкіри, замши і текстиль, що теж важливо, тому що ми знаємо, що якраз от кеди роблять більшості шкіра, замша, текстиль. І отут виробник покриває абсолютно будь-яку тканину, з чого зроблені кросівки. Має активну формулу, яка швидко та без зусиль видалить з поверхні бруд і плями. Ну, забігаючи якби наперед, просто щоб не питали, тобто, ну, розуміємо, як користуватись. Наносимо на взуття, трохи чекаємо, і от цією губкою, яка є в комплекті, і це прекрасно, тому що в мене завжди якісь пошуки губки, я беру ці кухонні, але мені завжди, ну, не дуже подобається, що для взуття я маю брати кухонну губку, мені хочеться якусь спеціальну, тут вже є в наборі губка. Ну і ви бачите, що в нас дві піни, тому що виробник потурбувався про те, що для жінок має бути все ж таки окрема рожева. Ну, тобто так, ми пішли по класиці, да, що для дівчат рожевенькі, і знаєте, це може там здаватися для когось смішно, але от мені приємно, да, що для мене, для моїх жіночих кросівочок буде окрема рожева губка. А тим більше, що в нас в Лівеста рожевий колір, як то кажуть, честь і почет і хвала, І в нас особливо ставлення до рожевого кольору. В нас це не просто колір дівчата, в нас це колір Лівеста, колір успіху, колір команди, колір всього, всього, всього найкращого, що тільки є в цьому житті. Тому це такий піноочисник для Лівеста, я б сказала. І дійсно, тут ще врахував виробник те, що дуже часто саме жіночі кросівочки бувають різних кольорів, тому, ну, ми розуміємо, да, чоловіки, як правило, обирають все ж таки більш там класичні, чорні, білі. Да, є хтось ходить в кольорових, але це в меншості, а в жінок все ж таки, ну, більше ця гамма, там і рожеві, і червоні, і зелені, і декілька кольорів в гардеробі. І саме тому цей очисник ще зберігає кольори, відтінки і живить матеріал, тобто потурбувався про те, щоб усі ці відтіночки були класно зберігались. Ну і при цьому, звичайно, що дбайливо очищає від забруднень. Отже, це були всі новиночки на сьогодні, нарешті. І мені залишилося